За вбивство поліцейським неозброєної особи, це саме вбивство, не позбавлення життя. Тому що три постріли в спину — це так, щоб, як то кажуть, наверняка людина загинула. Домашній арешт. Немає живої людини, цілодобовий домашній арешт. А в мене є справа в Октябрьському районному суді міста Полтави за розбойний напад, де ніхто не постраждав, нікого не вбили, нікого не скалічили, докази вибиті поліцейськими з людини, були на досудовому слідстві, поки не з'явився адвокат. І людина сидить за ґратами без можливості внесення застави, навіть без шансу на обрання іншого альтернативного запобіжного заходу, того ж самого домашнього арешту цілодобового, про який ми клопочемо кожні два місяці. Але судді незламні, принципові, кажуть, ви ж не визнаєте вину, то сидіть, може порозумнішаєте. Чотири з половиною роки. А тут вбили людину і цілодобовий домашній арешт. І ще збирають гроші в банку. Вже вісімсот тисяч дурні якісь накидали. Правосуддя з акцентом, як воно є. Страна чудес, зазеркалье.